Що буде, коли взяти сумнозвісно відомий підрозділ міліції УБЕЗ, тобто управління по боротьбі з економічною злочинністю, провести у ньому фасадну переатестацію, лишивши переважно старі кадри, і назвати його Департаментом захисту економіки Національної поліції? Правильно, по суті, зміниться лише назва. По факту ж у новому департаменті панує стара система, а його працівники ведуть розкішний спосіб життя, неспівмірний з офіційними доходами державних службовців. Розслідування Катерини Каплюк. Близько 9 ранку. Вулиця Баговутівська у Києві. До адміністративної будівлі без вивіски на вході з'їжджаються співробітники. Тут розташувалось декілька підрозділів Національної поліції, зокрема, Департамент захисту економіки. Цей департамент створений у рамках реформи поліції. Він перебрав на себе функції колишнього управління боротьби з економічною злочинністю. Його співробітники повинні виявляти, запобігати та припиняти злочини у сфері економіки і боротися з корупцією і хабарництвом. Наприклад, разом з іншими правоохоронцями працівники департаменту розслідують незаконний видобуток бурштину, виведення коштів з банків та незаконний гральний бізнес.
Одних із головних напрямків – це превентивна діяльність. Саме з цим і проводиться моніторинг тендерних закупівель. В цьому році внаслідок такої діяльності було відмінено понад 450 державних закупівель на суму понад 3 мільярди гривень.
Цей департамент як оперативно-аналітичний центр має збирати первинну інформацію про економічні злочини і згодом передавати її слідчим органам Нацполіції, прокуратури, СБУ для порушення проваджень. Тож часто саме тут може вирішуватися майбутня доля багатьох потенційних справ – бути їм чи ні.
Будь-який правоохоронний орган в Україні може заробляти двома способами. Перший – розслідуючи тих, кого треба загнати, і потім вимагаючи з них якісь речі. Друге – не розслідуючи тих, кого не треба розслідувати.
Як живуть співробітники впливового департаменту, чия мета – боротись із економічними злочинами та запобігати їм? Чи все майно декларують співробітники департаменту? Та навіть задекларувавши, чи завжди можуть пояснити його походження?
Цю автівку Audi Q7 з вінницькими номерами ми неодноразово бачимо у дворі біля будівлі департаменту. Подібний автомобіль коштує в середньому понад 30 тисяч доларів. З 2015 року авто перебуває у власності Володимира Ковбасюка. Це батько старшого оперуповноваженого відділу супроводження особливо важливих справ управління оперативних розробок Олександра Грущенка. Батько оперативника, на якого записаний коштовний автомобіль, працював головним лікарем амбулаторії в селі під Крижополем Вінницької області та в 2010 році навіть став депутатом сільської ради від партії регіонів. У сільраді кажуть, Володимир Ковбасюк і досі працює лікарем, але нещодавно пішов у відпустку.
Сільська рада.
Добрий день. А підкажіть, будь ласка, я шукаю головного лікаря амбулаторії Крикливецької Володимира Ковбасюка. Він був ще депутатом сільської ради. Можливо, ви знаєте, як його можна знайти?
А він же в відпустці. Його зараз нема на роботі.
Ага, а давно вже пішов чи ні?
Ну, вже з тиждень точно.
В останні 5 років Володимир Ковбасюк придбав низку ділянок у лісі під Києвом. Зокрема, в 2012 році батько правоохоронця придбав 4 ділянки загальною площею у майже півгектара біля київського мікрорайону Бортничі. Вони, правда, стали не найбільш вдалим придбанням Володимира Ковбасюка. Як виявилось, в 2008-му Київська обласна держадміністрація вилучила низку ділянок у Бориспільського лісгоспу. За повернення лісу до державної власності наразі судиться прокуратура Київської області. Ще одну ділянку лісу в Бориспільському районі площею майже в цілих 10 гектарів Володимир Ковбасюк придбав у 2015-му. Весь час, коли батько купував ділянки лісу під Києвом, його син Олександр Грущенко працював старшим оперуповноваженим в особливо важливих справах управління боротьби з організованою злочинністю. Ще одну ділянку в Бориспільському районі вже наприкінці 2016 року придбала його мати Віра Грущенко, також з Крижопільського району. У декларації старшого оперативника за 2016 рік у Києві лише квартира, якою він користувався безкоштовно, та орендований гараж. При цьому автівки ні у власності, ні на праві користування не вказано. Відповідати на наше запитання, чому він не декларує батькове авто, Олександр Грущенко не став. І більше за час нашого спостереження на цій машині на роботу не приїжджав.
Добрий день, Олександр. Добрий день. Ми журналісти Радіо Свобода. Знімаємо сюжет стосовно... А можете зачекати стосовно декларації співробітників Національної поліції?
Щас, зараз незручно.
А можна ви в машині хоч будете сидіти та почекайте? Так відкрийте хоч вікно.
Олександр Омельчук – заступник начальника відділу протидії корупції. У правоохоронних органах він загалом працює вже близько 13 років. У 2015-16 роках Омельчук задекларував будинок на 126 квадратів в селі Княжичі під Києвом, що належить його тестю. Але на сторінці дружини Омельчука у Фейсбук ми знайшли фото його родини з двору зовсім іншого котеджу. Ці фотографії оприлюднювалися у різний період протягом 2014-2016 років. На одній із них ми бачимо не лише самого Омельчука, але й автомобіль «Лексус», на якому він їздить. По фотографіях ми знайшли цей будинок. Він також розташований у Княжичах, а земля під ним записана на тещу Олександра Омельчука. Кілька разів упродовж 3 тижнів ми приїжджаємо сюди о 7 ранку і бачимо, як поліцейський виїжджає на роботу саме з цього двору, а не від будинку батька дружини, який він вписав у декларацію.
Ви не знаєте, в якому будинку я живу.
Ну, в яким ви користуєтесь?
Я, до речі, можу, <clears throat> якщо відвідую дане приміщення, це ж не значить, що я тут живу. Якщо ви так стверджуєте, будь ласка, пишіть офіційно звернення, запит. Я вам не заперечую.
До вас письмово на бланк.
Будь ласка.
Та у письмовій відповіді Омельчук лише зазначив, що вказав у декларації об'єкти нерухомого майна відповідно до вимог закону про запобігання корупції. Олександр Мельникович – головний оперуповноважений Департаменту захисту економіки. На роботу він приїжджає на BMW X5. Такої автівки в його декларації за 2016 немає. З грудня 2014-го нею володіє тесть правоохоронця. За нашою інформацією, раніше іншим автомобілем із цим же номерним знаком володів сам Олександр Мельникович. У власності оперуповноваженого та його дружини дві квартири в Києві та будинок неподалік від столиці. Та говорити про статки родини журналістами Мельникович відмовився.
Добрий день. Ми, журналісти Радіо Свобода, знімаємо сюжет
У меня ничего для вас нет.
в плані.
В любом плане.
Окей, у вас в декларації вказана інша модель BMW, а ця не вказана. Вона записана
Я не понимаю, о чем вы говорите. Всего доброго.
на вашого тестя, і раніше ці номера були записані на вас. З якої причини ви не декларуєте це авто, яке записано на вашому тесті вже як мінімум 2,5 роки?
Серед інших нашу увагу привернув один із заступників начальника департаменту Ігор Звездін. Він правоохоронець зі стажем у понад 18 років, а його дружина наразі працює в Генеральній прокуратурі. Із задекларованого власного майна подружжя – квартира, будинок у Луганську, а також дві недорогі автівки. Більш дорога машина, якою користується поліцейський, Toyota Highlander, записана на його 63-річного батька Валерія Звездіна. У Києві подружжя Звездіних, згідно з декларацією, орендувало квартиру. Значно краща ситуація з майном склалась у інших родичів правоохоронця. Його батько, пенсіонер, є власником квартири в новобудові у центрі Києва. Та кілька місяців тому придбав ділянку і частину таунхаусу в закритому котеджному містечку неподалік від Межигір'я. В 2016 році сам Ігор Звездін працював начальником департаменту захисту економіки в Дніпропетровській області. Того ж року його теща Валентина Войцех сплатила пайовий внесок і згодом отримала акт прийому передачі квартири у новобудові в Дніпрі. Звідки кошти на нові квартири та авто у родичів поліцейського? Ми звернулися із запитом до Ігоря Звездіна, однак він на нього так і не відповів. Його батько каже, гроші нібито заробив у Росії.
Я работаю в Сургуте. В Сургуте заместителем директора строительной компании.
То есть вы сейчас в России живете?
Я 25 лет там работаю.
Угу. А зачем вы зарегистрировали тогда ФОП в Украине, который торгует вот кожей, обувью и кожеизделиями?
Это дополнительное.
Ага. Но сейчас вы не в Сургуте, я так понимаю, вы же украинский номер берете.
Да. Сейчас я, да, нахожусь здесь, в отпуске.
В законі України чітко зазначено, якщо людина користується протягом тривалого часу і користується, наприклад, автівкою станом, там, наприклад, за 2016 рік, станом на 31 грудня 2016 року, вона повинна це зазначити. Якщо він користується там 2, 3 або 4 рази, він має право це не відображати в декларації. Це стосується будь-якого державного службовця.
Сам департамент це якось перевіряє взагалі неправдивість тих даних, які вас співробітники в них викладають? Чи це лише
Ми ж проводимо профілактичну роботу, бо ми повинні бути взірцем для інших.
Невдовзі в Україні має з'явитись нова служба фінансових розслідувань, яка розкриватиме злочини в економічній, фінансовій та податковій сферах. Значні шанси потрапити до неї мають і працівники Департаменту захисту економіки Нацполіції. Та залишається питання, чи будуть вони готові до максимальної ефективності, прозорості та доброчесності, які суспільство очікуватиме від представників нового органу.